Добре, давай тоді до наступної теми. Я пропоную перейти а, до того, що все ж таки що відбувається у нас за океаном, і трошечки про це поговорити.
Угу.
Потім ми ще повернемося і до інших е, питань.
Угу.
А зараз багато мусується інформації про те, що от після візиту міністра закордонних справ а, нашого а, пана Сибіги в Америку може далі поїхати, наприклад, Андрій Єрмак.
Угу.
Ну, така інформація з'являється, да, що він теж може, а, і я навіть чув, якісь телеграм-канали писали, що, можливо, він вже у Флориді.
Угу.
Ну, я не знаю, чи це так, чи ні, але щось таке писали. І тут є питання. Ми розуміємо, що ми знаходимося напередодні великого кадрового перезавантаження.
Угу.
Да? Тобто, насправді, як з нашого боку по американському напрямку, так і з американського напрямку.
Угу.
От що ти скажеш про це? Це справді, кого б ми хотіли, ну от я, я розумію, що це суверенне право Сполучених Штатів Америки їм вирішувати, але як, як ти дивишся на цю ситуацію? От як буде відбуватися це кадрове перезавантаження? Хто буде від Штатів тут може бути, да?
Угу.
Тому що очевидно, що нова адміністрація може змінити посла.
Угу.
А хто буде там від нас, да? Що буде з представником а, Сполучених Штатів, скоріш за все, по Україні, який обговорюється кандидатура? От все це.
Угу. Ну, дивись, е, ну, м, е, коментував це Трамп і дав деякі, так скажем, підсвітили нам деяку інформацію, що ми маємо сьогодні.
Так.
Є там декілька кандидатур. Перша кандидатура е, Борис Епштейн, який народився в, в Москві і жив там одинадцять років.
Так.
Другий кандидат, представник України, це Річард Гренелла, це колишній розвідчик, розвідка.
Так. Так.
От. Я вибачаюсь, я погано запам'ятаю прізвище, імена, тому да, це я запам'ятаю гарно.
Зате цифри ти завжди пам'ятаєш. <laughs>
Да. О, тому, а дивіться, ну, є дві кандидатури, я вважаю, що якщо брати з цих двох, да, я би підтримував би кандидатуру пана розвідника, але, да, але я вважаю наступне.
Гренел. Угу.
Найкращим кандидатурою представником України, не, не так, вибачаюсь, найкращим кандидатом представников Америки в Украине это был бы Курт Волкер. Он действительно человек с огромным багажом знания Украины.
Так.
Человек, который безумно любит Украину.
Так.
Человек, который является действительно показателем того, что он может нести в Україну демократію і може нести в Україну е, свободу. Тому, ну, мені дуже подобається а, Курт Волкер, я постійно а, читаю те, що він пише, він, те, що він публікує. Тому я хочу сказати, що, що найкрутіша кандидатура для України була б обов'язково Курт Волкер.
А як ти думаєш, а, а це кандидатура на представника, правильно, Сполучених Штатів по Україні?
Що так, зараз же ми говоримо за представника.
Так, а як ти думаєш, а, шта, а Трамп на це готовий піти?
Ну, Трамп, Трамп поки запропонував дві кандидатури, да, одну і іншу. А, ну, перший, от Борис, який народився в, да, в Москві, я так розумію, що це коріння там єврейське.
Епштейн. Єврейське. Так, так.
Да. А він каже, що він має родичів і в Україні, він має родичів і в Москві, і він зможе домовитись з і українцями, і з русскими. Послухайте, ну я взагалі не розумію, що вони мають на увазі, тому що, ну, з нами домовлятися не потрібно, нам потрібно просто звільнити наші території і рахуйте, що ми домовились.
Так.
Ну, що з нами домовлятися? Ну, що з нами там спілкуватися?
<laughs>
Ну, просто приберіть, е, да, звільніть наші території і все, і все закінчиться.
Звільніть.
Вот. Е, тому е, тут у мене такі, знаєш, відчуття, що е, Борис, ну, я це особисто такий, е, так скажемо, оценка своя, да, що я вважаю, що нам більше буде розвідник, тому що щось мені е, таке відчуття, що Борис буде грати на бік е, русських.
Оцінка.
Що стосується офіційного представника, так скажемо, посла, ще б хотів би сказати, посла, є декілька кандидатів, які можуть бути послом, нашим послом, наприклад, наш представник, який буде в Америці. Також пропонували, а?
Може, ти назвеш? Може, ти назвеш? Це ж теж цікаво.
Також, ні, чого, також пропонували і Дмитрію Кулебу цю посаду, ми знаємо з вами. Мені більше турбує, хто буде послом в Україні. Тож, від Штатів, да.
Від штатів.
Я считаю, что есть достойный кандидат на этот пост. Это колишній сотрудник посольства, он сейчас работает э, в, в Госдепе. Э, вот я считаю, что зовут его Крис, это, я считаю, что это самый лучший был бы кандидат на пост э, посла США в Украине. Он знает в совершенстве э, больше пяти языков. И этот патриот Украины также.
Кріс, а як його прізвище?
Я не буду говорить.
<laughs> Добре.
Да, и я считаю, что это действительно самый достойный кандидат. Я буду держать э, пальцы, чтобы как раз его вызначили.
А така ймовірність є, да?
Он, он, был, он был до этого кандидатом на, эту, на этот пост. Да. Но надеюсь, что сейчас его утвердят. Что стосується далі, да, що стосується, що стосується далі, як буде відбуватися, знаєш, то, що ми бачимо, Трамп дуже різко, різко міняє людей, там, да, або звільняє людей дуже так різко.
Ну тоді тримаємо пал всі. <laughs> Схрещуємо.
різко. То, що я бачу, там люди, знаєш, кудись, я там читав, що хтось куди-то був і в аеропорту дізнався, що його звільнили там, да? Слухайте, ну, да, да, да.
Ну це стиль Трампа.
Тому говорити сьогодні, я думаю, що, е, скажу відверто, я, наприклад, я ж, якщо хтось має таку, знаєш, е, відчуття, що зараз прийде Трамп з командою, і вони зараз там вирішать питання з війною, я так не думаю. Тому що команду, которого я бачу коло Трампа, я не можу такі стверджувати. Тому що, дивіться, я думав наступне, що Трамп збере біля себе людей, фахівців, людей патріотів, людей, які хочуть змінювати і е, робити все, щоб Америка була супердержавою, да, на, у світі.
Так.
Ми зараз не говоримо, слухайте, то що будуть налоги, там, податки на, для мексиканців, для е, китайців, для е, кубінців, це зрозуміло.
Так, так.
Але ми знаємо з вами, що чомусь е, було так спокійно, ми жили там сімдесят років, там вісімдесят років. Да? Тому що е, ми знали, що є суперкраїна, супердержава, це Америка, яка не дозволить нікому, е, е, так скажемо, втручатись в інші країни.
Так. Переходити межі.
Да, давайте говорити так, да.
Давай так назвемо.
Але ми сьогодні бачимо, що я не бачу вкола Трампа поки, поки. Ну, там є декілька дійсно людей, яких я підтримую, але є люди, а, який мені дає можливості сказати, що не все так добре, але потрібно побачити. Побачимо і все зрозуміємо.
А ти віриш в те, що вже до двадцятого січня а, у Трампа представлять або вироблять план по врегулюванню російсько-української війни? Ну, тобто, бо, бо ходить така інформація, що, по суті, от зараз а, Трамп, а, його команда готує Трампу різні плани.
Угу.
Тобто, щоб коли він став президентом вже двадцятого січня, так, у нього були на столі готові алгоритми дій.
Угу.
От ти щось про це чув? Як би ти про це прокоментував?
Да, я чув такі, слухай, там, ну, різні там є варіанти. Там є варіанти, що йому пропонують, е, йому пропонують, щоб отримати Україну і отримати, наприклад, там від семи до дванадцяти трильйонів доларів у нас є е, іскопаємі викопні і, наприклад, домовитись з Трампом таким чином.
Викопні, так, так, так. Це Ліндсі Грем пропонував, сенатор.
Хто, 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 сенатор, да. Хто скаже, що є е, план, як розділити на три частини Україну?
Ну, це Росія фантазує, наскільки я розумію, да?
А, да. Хто скаже, що є план, є план такий, що а, Трамп буде домовлятися з Росією, щоб не, не давати можливості розвивати Китаю, типа, ну, типа, так скажемо, відірвати від Китаю Росію і таким чином домовитись і віддати частину України.
Свої фантомні болі. Так, так, так.
Ну, послухайте, дивіться. Хто так думає, дуже помиляється.
Буцімто повторити...
Чому? А тому, що наші країни керує людина, яка ніколи в житті не погодиться на якісь домовленості міжкулярні і яких, да, да, де будуть незахищені інтереси нашої країни.
Да, партикулярні. Угу.
Ну, дивіться, ну давайте говорити і жити в реальності. Ну, що ми бачимо сьогодні? Да? Ми не втратили Україну двадцять четвертого лютого, коли у нас нічого не було.
Так.
На жаль, загинула дуже велика кількість людей.
Так.
Між нами і між кацапами є різниця. Вони не рахують своїх людей.
Так.
Вони готові в топку кинути скільки потрібно.
Так, так.
Хоч сто п'ятдесят мільйонів вони готові вбити. Ми не готові на це.
Тому я впевнений, що ніколи, ну, я б дуже це хотів би, щоб так було, що наш президент ніколи не дозволить е, якісь рішення, які би було б не в інтересах нашої країни. Але я хочу сказати, що, ну, я, наприклад, не бачу за Донецьк, щоб вбили декілька мільйонів українців. От говорю вам прямо. От я цього не бачу. Я вважаю, що ми все одно сто відсотків повернемо наші території.
Повернемо. Так, так.
Я впевнений, тому що Росії є єдиний шлях. Це а, розвал Російської Федерації. Повернеться, повернуть, повернуть і а, Абхазію, Осетію, а, Крим, Донецьк, все повернеться. Тому, ну, це моя думка. Опять, слухайте, ми з вами говоримо постійно про те, що ми дуже багато чого не знаємо. Є же міжкулярні, ті, як його, перемовини, про яких ми не знаємо. Да? Ну це так, ну це так. Тому це ж не дуже там якийсь інсайт ми даємо. Ні. Я вважаю, що сьогодні потрібно повертати. А, я помилявся, я помилявся. Я думав, що буде якась межа, коли, наприклад, там де, де, де йдуть Росія, що загинуло п'ятсот тисяч людей, вони там, да, вони там будуть, да, я бачу, що це не так.
І вони, і вони все, не будемо.
Я бачу, що вони готові вбити скільки потрібно.
У них фанатизм є.
Да, да, да. І це, і, і це страшно, розумієте?
Погодься з цим.
І це страшно. От.
Так.
Тому от там десь вже, щоб ви зрозуміли, у нас воюють на території України більше семисот тисяч людей, кацапів. Тобто там, якщо брати Збройні сили там, по безпеці, там біля чотирьох мільйонів.
Так, так.
Це там поліція, гвардія, там, там спецподрозділення якісь там, да?
Так, так, так.
Ну, тобто, що потрібно думати? Потрібно думати, де взяти чотири мільйони пейджерів.
Це правда. І відправити їх.
<laughs> Зрозуміли, да?
Да. <laughs> Григорій, а скажи таке питання. А, от а, Нове Время, но, но, а, да, New Times вчора написали, що буцімто готується відставка Кирила Буданова. А, чи це правда?
Та ні, я не вірю в це.
А, а навіщо?
Я думаю, що ні, ні, це може бути.
А, а, дивися, а навіщо? Да, угу.
Це може бути. А якщо ви дуже поважно, поважно прочитаєте, що там було написано, там було прізвище іншої людини, якого можуть призначити місто Буданова.
Призначити. Так.
Коли відбувається якісь а, призначення, ніколи не пишуть, кого будуть назначати. Тому я думаю, що це чисто ход того, Були деякі кандидати, наприклад, три.
Так.
Один із кандидатів робить наступне, що он свого конкурента виставляє, що якобы он буде на цю посаду.
А.
Потім починається шумиха, починають про це писати, плють туди грязь, да, і відбивають таким чином цю людину.
І типу, типу, все воно
Тому, ну, я думаю, що це такий вкид, да, спеціальний.
вкид. Це цікаво.